Бог не забирає людей на небо. Вони продовжують жити в твоїй голові. І житимуть вони там доти, доки тобі це треба, поки ти будеш думати про них. Часом ти не можеш повірити, що людини більше немає. Ти згадуєш всі моменти, неначе в голові плівку життя проявляєш. І згадуєш тільки хороше. Але розумієш, що це вже все, що більше з нею не поговориш і вона не обійме тебе. Думаєш, що цінніше для тебе це та мить, а коли вона була, то не цінував колись. Всі живуть із дитинства, мріють дорослими бути, мріють всі вирости і самостійними стати, і ніхто не хоче довго маленькими побути, лиш тільки коли ти дорослий, то радість дитинства свого не повернути. Завжди жалкуєш, коли вже втрачаєш, цінуєш тоді, коли вже не маєш.